Вітаємо!
Випуск новин ліцею номер одинадцять
З вами в студії Матвій Нарижний
та Софія Косинська.
Сьогодні в випуску.
День української писемності та мови. Вибори президента шкільного парламенту. Місячник шкільних бібліотек. Тематичні виховні заходи. двадцять сьомого жовтня в Україні відзначається День української писемності та мови. В цей день вшановують пам'ять Нестора Літописця, автора найдавніших літописів Київської Русі. Учні четвертих класів разом із класоводами Покутньою Юлією Володимирівною та Пасєкою Іриною Вікторівною взяли участь у мовознавчому квесті «У пошуках скарбів». Об'єднавшись у шість команд під назвами «Калинова», «Мелодійна», «Барвінкова», «Поетична», «Солов'їна» та «Квітуча», ліцеїсти вирушили у захоплюючу подорож. Усі запропоновані завдання квесту допомогли учням продемонструвати свої знання з української мови, вміння працювати в групах, швидко мислити і виховувати любов до рідної мови. Працювали дружно, злагоджено, завзято і отримали багато позитивних емоцій. Школярі дійшли до висновку, що справжній скарб для кожного українця – це його батьківщина та рідна українська мова. Для учнів молодших класів ліцею було проведено конкурс поетичних творів, присвячених красі, мелодійності та багатству рідної мови. Діти продемонстрували свій талант, любов до слова, читаючи вірші про Україну, мову, батьківщину та силу рідного слова.
Прекрасна, щира та велична мова, прозора, чиста й гірська вода. До України мова барвінкова, така багата і вічно молода. До рідного слова торкаюсь душею, боюся чернити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаємося нею. Це музика і пісня народу мого.
Вибори президента учнівського самоврядування – голос молоді, що формує майбутнє. В нашому ліцеї відбулися вибори президента учнівського самоврядування. Подія, яка не просто визначає лідера, а й відкриває двері до справжньої громадянської активності для кожного учня. Такі заходи допомагають учням розвивати критичне мислення та навички аргументації, вчитися приймати рішення та поважати вибір інших, формувати активну громадянську позицію з юного віку. Привчаючи дітей до участі в демократичних процесах, ми закладаємо фундамент для свідомого відповідального суспільства. Учнівське самоврядування – це не гра, а реальна школа лідерства, де кожен голос має значення. Кандидати проявили сміливість та відповідальність, вміння відстоювати свої ідеї, показали командну роботу та приклад того, як молодь може змінювати світ навколо себе.
У нашій школі є шкільний парламент, і цього року відбуваються вибори президента учнівського самоврядування. А місяць назад я доєдналася саме до шкільного парламенту і побачила дуже е, гарний колектив е, людей, які бажають щось змінювати в нашій школі. Я мрію реалізувати ідею зі скринькою ідей, де кожен може залишити свої пропозиції для школи. Також я хочу зі своєю командою зробити телеграм-канал для всіх учнів, де буде зібрана вся інформація, доступна до кожного учня. Також в період відпочинку ми, я хочу реалізувати дискотеки для учнів старшої школи.
За результатами голосування новою президенткою стала Зіненко Кіра. Бажаємо Кірі натхнення, лідерської впевненості, цікавих ідей та успішної реалізації всіх планів на благо нашого ліцею.
В Україні триває місячник шкільних бібліотек. Бібліотекар Лоліта Іванівна Решко провела презентацію актуальної для нашого сьогодення книжки «Суперлюди. Технології незламності». Майже два десятка екземплярів цього видання подарувала бібліотеці ліцею родина Білокінь. Під час заходу Лоліта Іванівна розповідала учням про наших співвітчизників, які через війну втратили кінцівки або інші органи. Мова йшла не лише про воїнів-захисників, а й про мирних громадян, дорослих і дітей, які отримали інвалідність через обстріл та бомбардування ворогом міст і селищ України. Герої книжки «Суперлюди» довели, що вони мають незламну волю й сталевий характер. Ця книга є своєрідною енциклопедією про людські суперможливості. Створена вона у цікавому форматі сучасних коміксів, тож усім радимо завітати до бібліотеки.
Збережи енергію, збережи майбутнє. В нашому ліцеї проходили заходи, присвячені темі енергоефективності, екологічної свідомості та сталого розвитку. Учитель біології Світлана Понайда та представники учнівського самоврядування «Павер» провели для учнів шостих класів екологічний квест «Мисли глобально, дій локально», метою якого стало формування свідомого ставлення до природи та енергоефективності. Учасники відгадували предмети у чорній скриньці, грали у крокодил, навчалися сортувати сміття та змагалися у спортивній естафеті.
Для різної вікової категорії в нашому ліцеї систематично проводяться тематичні антифейкові ігри «Нота єнота». Ми пам'ятаємо, як окупанти втекли з Херсона, прихопивши нашого єнота. Зробили з нього символ своєї перемоги, але ми не здаємось, продовжуємо визволяти єнотика з лап пропаганди. Саме таку місію взяли на себе учасники гри «Нота єнота».
Учасники гри занурювалися у світ інформаційних маніпуляцій, вивчали, як створюються фейки, історичні, сучасні, навіть ті, якими нам хочеться пишатися, розпізнавали фотофейки та розгадували ребуси, що приховували маніпулятивні меседжі, аналізували спеціальну мову, ту, що вводить в оману і змінює сприйняття, вчилися відбивати інформаційні атаки та докопуватися до суті. Нота єнота – це командна гра, яка не лише навчає, а й об'єднує. Її мета – розвивати критичне мислення, кмітливість і почуття гумору, показати, як працює дезінформація на реальних прикладах, навчити розпізнавати ворожі впливи та протистояти їм. Гра стала справжнім тренуванням для розуму і серця, адже сьогодні, як ніколи, важливо вміти бачити правду, навіть коли її ховають за гучними заголовками.
Здобувачі освіти п'ятих та сьомих класів мали надзвичайно цікаву зустріч з медіатором Зоряною Пекою. Захід був присвячений темі конфлікти. Діти активно долучались до обговорень, ділилися своїми думками і навіть спробували знайти рішення для життєвих ситуацій. Навчались, як можна перетворювати конфлікти на діалог і примирення. Такі зустрічі допомагають дітям навчитися розуміти одне одного, поважати чужу думку і знаходити шлях до миру без сварок.
Не мовчи, тебе почують. Під таким гаслом поліцейські офіцери громади разом з інспекторської служби освітньої безпеки в ліцей одинадцять провели здобувачам освіти дев'ятих класів інтерактивний урок. Під час заняття учні дізналися, що таке насильство, яке воно має форми та як його розпізнати навіть тоді, коли зовні все здається нормальним. Ніхто не має права принижувати, ображати чи завдавати болю іншій людині, незалежно від віку або стосунків між людьми. Правоохоронці наголосили, що важливо не мовчати, якщо діти або їхні знайомі стикаються з проявами насильства вдома. Головне – не боятися говорити і звертатися по допомогу, адже поруч завжди є дорослі, які готові захистити. Такі правові заходи в закладах освіти допомагають виховувати у молодого покоління розуміння власних прав, відчуття власної гідності, повагу до інших та нетерпімість до будь-яких проявів насильства. Бачиш домашнє насильство? Не мовчи, телефонуй сто два. Більше інформації про життя нашого ліцею
Читайте на сторінці Facebook «Ліцей номер одинадцять».